Доброго дня, шановні колеги.
Подумаємо, як.
Кворум у нас є.
На сьогодні у нас реалізується по обласному конкурсу «Разом майбутнє» сорок чотири проекти переможці і по другому, це «Ефективна медицина в громаді», тридцять один проєкт. На сьогодні, враховуючи аналіз моніторингових звітних даних від громад, ми маємо, що по обласному конкурсу «Разом майбутнє» в нас шістнадцять проєктів вже готові до фінансування з обласного бюджету. На загальну суму чотирнадцять і сім десятих тисяч гривень. Така ж ситуація і по виконанню, по реалізації заходів обласного конкурсу «Ефективна медицина в громаді». Це дев'ять проєктів по громадам, які готові до фінансування з обласного бюджету. Загальна сума, яку ми просимо внести зміни по ефективній медицині в громаді, це п'ять і вісім десятих мільйона гривень.
Ви в своїх громадах все контролюєте по впровадженню цих проєктів в життя. Якщо труднощі, кажіть, будемо допомагати, але наші проєкти в цьому році повинні бути реалізовані, профінансовані, втілені в життя, і люди мають можливість користуватись проєктом, який визнан переможцем в цьому році.